Сьогодні вдень на вулиці Володимира Великого ВАЗ-6 в'їхав у бік вантажівки «Івеко». Удар був такої сили, що у ВАЗа на дорогу вилетіло кермо, а саму машину добряче зім'яло. Водія та двох пасажирок довелося діставати з машини рятувальникам. Чоловік, жінка та дівчина-підліток потребували термінової медичної допомоги.
Виконані були знеболення, зупинка кровотеч, обробка ран, шинування переломів і потім транспортування до лікарні.
Жінка зараз перебуває в травматологічному відділенні 16-ї лікарні. У цьому ж закладі надають допомогу дівчинці.
У дитини получена травма, множинні рани обличчя, струс головного мозку і перелом правого стегна. Дитина перебуває в відділенні реанімації, життю нічого не загрожує.
Водій легковика був доставлений до тисячки.
Надійшов в лікарню один чоловік, стан середньої тяжкості, доставлено в операційну, шпиталізоване відділення політравми.
Водій Івека відбувся переляком. Прояснити ситуацію з зіткненням автівок відмовився.
Да мы не даем комментариев, ребят.
Ну, два слова хоча б скажіть.
Да ни на каких два слова. До свидания.
Всі обставини ДТП та його винуватці встановлюють правоохоронці. Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.